Обліт пчол сьогодні. Чистим доньо. Такі у нас там внизу робиться. Що можу сказати? Багато, 3-4 сім'ї пропали. І пропала моя карніка штучного запліднення. Як я не старався, але вона в зиму мало пчели наростила. Так що мінус 5 сімей. Що зробиш? Нічого не поробиш. Значить, карніка, що замітив? Чим більше ухажуєш за сім'єю, тим більше шансів, що вона не перезимує. Хочу, щоб вона перезимувала, а вона не зимує. От такі от у нас ділішки. Карніки ми будемо. Купимо 5 в цьому році карніку, ну я так думаю, що буду виводити з весни. Зараз все одно карніка F2. В мене залишилося від тої карніки F1. Будемо з неї брати. Оце карніка була. Вроді би і бджоли трошки є, і корму було валом. Зараз ми її подивимо. Що їй треба було, я не знаю. Но факт том, що. А оце от і матка зверху. З іполіткою. І корму валом. І з тої сторони. Чого вона посипалась, не зрозуміло. Ось такі справи. Ладно. Купимо ще. Тільки будемо зараз. Трошки в мене виходить так, що нема матеріалу, з якої брати на вивод маток. Ну, зараз знайдемо, будемо, які у нас карніка F1, будемо брати з них. Так що так. Весна почалась, обліт масовий зробився, зараз матки почнуть сіяти. Всім гарного вльоту.
Трошки грустно. Пока-пока.